Два десятки загиблих. У Луганську терористи від самого ранку розстрілюють житлові міські квартали. У мережі шириться інформація, що поливають бойовики будинки цивільних українців великокаліберними снарядами із самохідних гвоздик. Зайве казати, звідки у терористів така зброя. Ціла колона таких самохідних гаубиць 2С1, нагадаю, на початку тижня перетнули український кордон з боку суміжної федерації і їхали українськими дорогами, не ховаючись під російськими триколорами.
Щонайменше 20 мирних жителів Луганська сьогодні загинули під час обстрілу житлових кварталів.
Одно горе, одна беда. Бомбанули.
У Луганську немає електрики, з перебоями працюють водоканал, оператори мобільного зв'язку та інтернету.
95% города Луганска находились без электроэнергии. Сейчас идут ремонтные работы, сейчас восстанавливают линии электропередач. Некоторые потребители уже с электроэнергией. Не было мобильной связи, были перебои с водообеспечением.
З градів бойовики обстріляли Рубіжне, Краснодон та Лисичанськ. Наслідки обстрілу останнього катастрофічні. Лисичанський нафтопереробний завод не можуть загасити й досі. Вночі через потрапляння снаряду там зайнялися ємності, де зберігалося 50 тисяч тонн нафтових відходів, дві цистерни з бензином та склад для зберігання сірки.
Выстрел был произведен у нас оттуда приблизительно. И начали бить по Лисичанскому НПЗ. Время было у нас на тот момент 3 часа 20 минут.
Через обстріли, які призвели до знеструмлення, вранці евакуювали майже 200 гірників із шахт у Червонопартизанську та Свердловську. Потужними вибухами серед білого дня стрясало Горлівку та Донецьк. Луганський аеропорт знову обстрілюють з градів. Сумна статистика із поля бою. За останню добу загинули троє військових, 25 поранені. Позиції сил АТО терористи обстрілювали 19 разів поблизу селищ Смолянинова та Муратове на Луганщині. Під Капітановим бойовики напали на колону українських бійців. Вогнем у відповідь силовики знищили щонайменше трьох терористів. На Донеччині з гранатометів уразили блокпост українських військових поблизу селища Максимільянівка.
Вон там дальше РПГ использованный лежит. Наверное, грузовик с снарядами взорвался. На куски просто его, просто на куски.
Сили АТО знайшли сили перегрупуватися і просунулися всередину території підконтрольної терористам, замкнувши кільце. В районі Лисичанська, Рубіжного та Сєвєродонецька українські силовики почали наступальну операцію.
Тим часом у Донецьку проти бойовиків збунтувалися навіть мешканці, які раніше їх підтримували. Ватажків терористів дедалі активніші просять піти геть.
Что вы делаете с народом? Народ, понимаете, мы голосовали раньше за вас, а теперь все против вас. Выйдите, уйдите, освободите миллионник город. Не делайте нас заложниками.
Нам бежать некуда.
Поэтому мы должны с вами погибнуть.
Світлана Фечун, Олена Черняєва, Донбас, СПЕЦКОР 2+2.